Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось таку красоту. Пухове дріжджове тісто, яке просто таке як пушок, ви бачите, і смачна сирна начинка. Надзвичайно смачно, нескладно у виконанні, тому швидко розпочинаємо. двісті мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, як завжди, приємної такої теплої температури, не гаряче. Додаємо шістдесят грамів цукру, це помірно солодкий варіант. Кількість цукру можете збільшити до ста грамів, не більше ста грамів, щоб тісто у вас гарно підходило. Тепер додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться вісімнадцять грамів. Можете використовувати сухі, їх знадобиться в три рази менше, тобто шість грамів. Це близько двох чайних ложечок без гірки. Все це перемішуємо до більш-менш однорідного стану, дуже зручно робити це вінчиком. Тепер додаємо одне середнє яйце, також кімнатної температури. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Замість вершкового масла можете використовувати рослинну олію, також буде чудово. І додаю пів чайної ложечки солі, обов'язково для балансу смаку і для правильного каркасу тіста. Це важливо. Все це знову вінчиком перемішуємо і поступово додаємо борошно. Обов'язково робіть це в декілька підходів через сито, щоб вчасно зупинитися і щоб у нас поступово розвивалася клейковина. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Спочатку перемішуємо вінчиком, а потім уже лопаткою, щоб зайвий раз не пачкати руки. І коли стає уже ось так, що вже тісто прям зібралося в грудочку, зупиняємось і починаємо вимішувати руками. Або ж, якщо у вас є комбайн, можна це зробити, звісно, в комбайні. У мене сьогодні на таку консистенцію пішло чотириста сорок грамів борошна. Тісто має бути надзвичайно м'якеньким, навіть трішки липкуватим. Зайве борошно ліпше не додавати. І тепер ручками будь-яким способом, або скручуючими рухами, або відбиваючими, вимішуємо тісто чотири-п'ять хвилин. Довго не потрібно. п'ять хвилин вистачить. Ви можете вимішувати прямо з всі ємності, в які б готували тісто, як я роблю це. Можете перекласти на поверхню і вимішувати там, як вам буде зручно. Тепер таке ж гарне тісто у вас має вийти, таке м'якеньке дуже, бачите? Змазуємо поверхню олією, саме тісто, накриваємо харчовою плівочкою або рушничком і залишаємо десь приблизно на одну годину. Тісто має збільшитись в об'ємі в два-два з половиною рази. Через годину тісто підійшло, підпиляємо поверхню трішки борошном. Таке ось чудове тісто, воно просто неймовірне. Викладаємо його на поверхню, трішки осаджуємо. І тепер відщіпуємо ось такі невеликі шматочки. Розміром приблизно із великий такий грецький горіх, можна зробити менші, можна більше. Тут не дуже це важливо, просто буде більша кількість кульок, менша. І формуємо ось такі кульки, округляємо їх. Тепер їх прикриваємо також харчовою плівочкою, або просто так можна залишити. І на той період, поки будемо готувати начинку, нехай ці кульки полежать і відпочинуть.
Начинка у мене сьогодні буде сирна, ви можете приготувати якусь іншу, якщо бажаєте. І навіть шматочки фруктів можна всерединку, що побажаєте. У мене тут двісті грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, чим жирніше, тим вийде смачніше. У мене такий домашній жирний сир. Розтираємо його ось так ложкою. Не потрібно блендером перебивати, просто ось так гарно розтираємо ложкою. Додаємо цукор за смаком, мені вистачає півтори столові ложки, можна менше, більше, тут уже все за смаком. І також я додаю трішки ванільного цукру, можна ванілін, тоді дрібочку. Окремо розбиваємо яйце і додаємо майже все, десь одну столову ложку залишаємо, щоб змастити пиріг. Повертаємось до наших пиріжечків. Тепер беремо або качалкою, або просто руками. Ось так розплескуємо одну кульку в такий пласт, сюди трішки начинки, десь близько одної чайної ложечки, і защіпуємо, формуємо знову такий кругляшок. Беремо форму, діаметр форми має двадцять чотири сантиметри, низ застелила пергаментом, бока нічим не змащувала. Менший діаметр форми не слід брати, тому що пиріг вийде занадто високим і важко буде, щоб він пропікся. двадцять чотири, можна навіть двадцять шість двадцять вісім. Просто він у вас буде нижчим. Тепер беремо, таким чином формуємо ці всі кругляшки і викладаємо у форму. Гарно защіпуйте кругляшок, викладаємо. У мене вийшло всього шістнадцять, у мене вийшло, вони не помістились на одну площину. Тепер беремо якусь зубочистку або таку велику довгу паличку, шпажку, проколюємо кожну цю кульку, щоб виходило повітря, і змащуємо цим відкладеним яйцем. До, за бажанням можна додати журавлину, родзинки. Я буквально сорок грамів додала, тому що він у мене був. Я промила під гарячою водою і так трішки посипала родзинками. І знову викладаємо на решту кульок, знову змащуємо їх, присипаємо родзинками, накриваємо харчовою плівочкою і даємо буквально п'ятнадцять хвилин ще підійти, поки буде розігріватися духовка. Духовку розігріваємо на сто сімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Коли духовка розігріта, відправляємо пиріг і випікаємо до готовності. Перевіряйте на суху паличку. З серединки пирога зубочистка або паличка має виходити повністю сухою. Мій пиріг сьогодні випікався тридцять сім хвилин. Орієнтуйтесь ще раз на свою духовку. Тепер залишаємо його в формі буквально на десять хвилин, проходимося або гострим ножем, або шпательком і виймаємо його із форми. Раджу скуштувати його в теплому варіанті, він смачний і в теплому, і в повністю холодному варіанті, дуже смачна випічка. Можна ось так просто відривати шматками, можна нарізати як пиріг, це завжди дуже смачно, надзвичайно пухке дріжджове тісто і начинка, яка просочує цей пиріг, це все дуже смачно. Дякую вам, що додивились до кінця. Ставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, попереду багато цікаво, і напишіть мені коментар. Це надзвичайно важливо. Дякую вам, пока-пока!